Про те, що Україна продовжує політику знищення об'єктів критичної інфраструктури Росії, в медіа в центрі Україна учора сказав народний депутат України Федір Веніславський. Далі процитую його: ті далекобійні системи, які виготовляє Україна, наносять відчутні удари для Росії. За останню інформацією, понад 30% нафтогазової переробки противника втрачено. Це сказав народний депутат України. От російські медіа пишуть про майже 40% потужностей російських НПЗ, котрі простоюють, і, мовляв, це рекорд. Що це взагалі може означати для війни, перш за все, та і для російських потужностей? Ви погоджуєтеся з тими оцінками, що майже 40% дійсно потужностей от нафтопереробних російських НПЗ простоюють? Чи у вас, можливо, є якісь інші дані?
Я погоджуюся з тим, проте ми повинні розуміти, що ці цифри для нас означають. От мені здається, що це більш головний момент.
А поясніть.
Ці цифри, так, ну, ви розумієте, Російська Федерація донедавна стала рекорди в переробці нафти і виготовленні нафтопродуктів. Справа в тому, що оця от переробка в 294 мільйона тонн на рік, тобто, щоб там була зрозуміла ситуація, да? А от це якраз і є рекорд переробки Російської Федерації. Правда, з цих 294 мільйонів тонн сирої нафти, які перероблялися і йшли там на нафтопродукти, потрібно розуміти, що з них Російська Федерація там, ну, потрібна менше половини. А от все інше йшло на те, щоб продавати, робити на цьому гроші, на гроші купляти зброю і направляти її на війну. Оце от та ситуація. Коли ми зараз з вами говоримо про 394 тисячі тонн, то ми повинні зрозуміти, що це і є приблизно ті 40%, якщо ви, ну, грубо кажучи, 365 днів на рік, да? 294 мільйона тонн. Тобто це десь порядка 700 тисяч тонн на день. І от ми вибиваємо 394 тисячі. Тобто це, от, виходить, дуже, дуже велика частина. Проте є та частина, яка для мене зрозуміла, що вони брешуть. Да? Тобто, от в чому вони брешуть? В чому брехня состоїть? Перша брехня состоїть в тому, що вони не заборонили експорт бензина і тепер уже експорт дизеля. А от, ну, говорять про це. Проте, коли ми дивимося на танкери, які там стояли в черзі, коли ми по Приморську ударили, ми бачили там і продуктовози. І от ми бачимо, що через місяць, після того, як сказали, що експорт бензину заборонено, виходить нова постанова, яка говорить, ай-яй-яй, ну тепер 100% строго забороняємо експорт бензину. Тобто, а до того що було?
Угу.
Тобто, було не дуже строго.
Справа в тому, що це є та відповідь, яка була для мене очікувана, що вибираючи між хазяйством, господарством, вибираючи між забезпеченням громадян паливом і війною, путінська влада буде все одно вибирати війну. Тобто це перша відповідь. І те, що ми зараз бачимо, це такі навіть не дуже, як вам сказати, розумні і впевнені кроки для того, щоб погасити цей дефіцит палива для громадян Росії. Справа в тому, що ми бачили вже імпорт іноземного палива. Росія це заперечувала, статистики ми вже не бачимо по нафтогазу вже 3 роки, але були інші там моменти, коли погуглити можна знайти, наприклад, результати в Гуглі будуть, що там в Узбекистані, в Киргізії, в Казахстані біля кордонів Росії зникав бензин там 92-й. Він постраждав, до речі, перший. А от, тобто, тому що він дешевший, люди його скупляли, от, і перепродавали в Росії. Це було зрозуміло. Ми бачили, що насправді не все так просто з литовським паливом, да, тобто переробка, яку ми бачимо в портах Балтійського моря. А в портах Балтійського моря зосереджена одна з більших кількостей переробки в Європі. Тобто ми бачимо, що насправді оці от обміни логістичні по продажу палива, вони відбувалися, і, на жаль, перепродажа палива відбувалася на Європу. От, ми теж можемо про це говорити. Впевнено, що, на жаль, не тільки через Індію і через азіатські країни ми бачили переробку російської нафти на паливо і торгівлю в Європі, але і прямі постачання, які були. А ці гроші, на жаль, йдуть на війну.
Пане Андрію, це важливе зауваження, да, розуміємо. Тобто, наскільки я зрозуміла вашу думку, що навіть втрачаючи ці потужності, Росія в першу чергу буде забезпечувати паливом та війну, потім, тобто, буде страждати там їхнє населення, їхні споживачі. Просто народний депутат пан Веніславський сказав, що така тактика, якою діє зараз Україна, б'ючи по НПЗ, може змусити агресора припинити війну. Дуже коротко, якщо можете там до хвилинки, чи погоджуєтеся ви з тим, що дійсно це може так зупинити?
Ну, через декілька років, так.
Тобто це все-таки довготривалий процес, так?
Ну, вибачте, да, це тривалий процес. Порти, якщо ми будемо бити по портах, це прискорить на На роки це все. А якщо ми будемо бити по хімічному виробництву, що ще вони не зможуть робити порох для своїх снарядів і вибухівку для своїх дронів, це наблизить перемогу до місяців.
Як ви можете охарактеризувати от далі спроможність Російської Федерації справлятися, коли йдеться дійсно про там майже 40% зупиненої роботи НПЗ?
Ну, є такий дуже гарний радянський анекдот, коли синочок чує, що підняли ціни на горілку, да, і питає: тато, ти будеш менше пити? Каже: ні, ти будеш менше їсти. Ну, от саме так це можна пояснити. Тобто нестача, дефіцит, він буде в першу чергу відчуватися на російських аграріях, на російських фізособах, яким будуть видавати бензин там по 20 літрів в самому кращому випадку в один бак, але точно не будуть економити на російській армії. І ці удари по НПЗ, вони в першу чергу це удари по російській економіці. Ну, тобто Росія заробляє величезні кошти на нафтопереробці. Вони зараз не можуть переробляти нафту, вони експортують не дизель, не бензин, не керосин, а експортують сиру нафту. І ці гроші заробляє хтось інший. Туреччина, Індія, якісь інші країни, які на своїх НПЗ переробляють ці гроші. У них дефіцит палива, в першу чергу дизеля. В Росії, як і у нас, зараз іде збор урожаю. Це там пшениця, кукурудза, соняшник, які збираються в величезних об'ємах, а для цього треба просто неймовірні об'єми дизеля для комбайнів, тракторів, вантажівок і так далі. Цього всього буде не вистачати. Це удар по російській економіці. Ми прекрасно розуміємо, що перемогти Росію на полі бою нам практично нереально, тому що росіян більше. А перемогти ми їх можемо тільки знищивши їхню економіку, для того, щоб у них не було грошей, для того, щоб виробляти боєприпаси, платити зарплати <clears throat> своїм солдатам, годувати, одягати їх і так далі.